Вулиця Миколи Вороного. Провулок, який пролягає від площі Міцкевича до площі Маланюка. На початку 19 століття це була вузенька стежечка, яка пролягала за щойно збудованим готелем. У 1816 році готель переходить у власність Жоржа Гофмана, а від другої половини 19 століття готель стали називати «Жорж», а цю вуличку – Гофманською, на честь Гофманів, власників готелю. У 1871 році вулицю було перейменовано на Круту, а на початку ХХ століття на честь польського письменника Генрика Сенкевича. То був рідкісний випадок в історії Львова. Вулицю назвали іменем ще живої людини, яка не належала до королівської родини і не мала власності на цій вулиці. За німців вулиця називалася вулицею поетів. По воєнний час за радянської окупації Климента Тимірязєва, основоположника російської наукової школи фізіології рослин. Сучасну назву вулиця отримала у 92-му році на честь українського письменника, режисера та актора Миколи Вороного. У забудові вулиці переважають стилі класицизм та історизм. У будинку номер 1 за часів Польщі містилися ательє дамських капелюхів Поцонської та перукарня Пюрцеля. Під третім номером чотириповерховий кутовий будинок, зведений у стилі модерн за проектом архітектора Отто. Декор будинку є досить оригінальним. А дерев'яна брама зроблена з ажурними прорізами у вигляді павиного хвоста, розбитого серця та кола. За Польщі у будинку містилися випозичальня фільмів «Вікторія», ательє дамських капелюхів, а також гуртівня. За радянських часів тут працював відомий інвалютний магазин «Каштан», такий собі оазис достатку в країні вічного дефіциту та безкінечних черг. Рублями там не розраховувалися і всередину покупці просто так не потрапляли. Магазин працював винятково для іноземців. І придбати тут можна було те, чого у звичайних крамницях не було – від сигарет «Мальборо» до автомобілів. Тому навколо цієї крамниці часто тусували валютчики, на яких цілодобово полювали КДБшники, адже обмін іноземної валюти у той час суворо карався. У 90-х роках у будинку було засновано часопис «За вільну Україну». За цією ж адресою донині знаходиться крамниця клубної символіки «Фанат», у якій можна переглянути музейну експозицію, присвячену історії та здобуткам львівських Карпат.
Поруч будинок номер 5, зведений у 1909 році за проектом архітектора Едварда Скавінського. За Польщі у будинку знаходилася перукарня пані Дворжанської. Під дев'ятим номером триповерховий житловий будинок, зведений у перших роках ХХ століття у стилі модерн і є унікальним зразком львівської сецесії. Будинок був збудований для потреб нафтової компанії. У міжвоєнний час тут діяв консулят Великої Британії. Під номером 2 триповерховий будинок, від якого залишилася лише половина, оскільки його частина була свого часу розібрана. Будинок належав баронам Бруницьким. В партері будинку за Польщі містилися шинок під гуралем та ательє дамських капелюхів Емілія. За радянських часів будинок ще тривалий час був житловим. У 70-х роках Спілка художників України відселила за свій кошт мешканців 5 квартир, провела капремонт і на першому поверсі почав працювати магазин-салон «Художник», де львівські митці продавали свої картини. У 90-х роках будинок дивним чином потрапив на баланс міста. Почалися довгі судові тяганини. Врешті-решт у будинку згодом відкрився салон здоров'я та краси, а нині він належить фінансовій установі. На місці нинішнього стихійного майданчика для паркування автомобілів колись розташовувалася оригінальна будівля, але, на жаль, вона була зруйнована у часи війни. Львівський магістрат 3 роки тому погодив детальний план території, що передбачає будівництво готелю з підземним паркінгом зі знесенням нежитлової будівлі, що під четвертим номером. За радянських часів цю адресу отримав галузевий будинок культури працівників торгівлі, який нині не функціонує. Будинок під шостим номером зведений у 1905 році у стилі неокласицизму. Саме з цього будинку можна було зайти до пасажу Міколяша. Це торгова галерея, яка була прототипом сучасних торгових центрів, і виходила на вулицю Коперника та вулицю Вороного. Пасаж був зведений в останні роки 19 століття та зруйнований під час бомбардування Львова у 1939 році. Від 1953 року в будинку знаходився навчальний корпус Львівського технікуму легкої промисловості, згодом коледж індустрії моди. До речі, у 2002 році при впорядкуванні вулиці був знайдений фрагмент керамічного посуду доби середньовіччя.